В Олександрії повинні запрацювати електронні петиції. Закон, який дає право громадянам надавати віртуально створені колективні звернення до місцевих органів влади, запрацював і для міста Олександрії та інших міст і районів України з 28 жовтня. Перевіривши відповідні сайти міської, районної, обласної ради, ми не знайшли форм та повідомлень про можливість надавати електронну петицію. В свою чергу, ми звернулись до розробників безкоштовного петиційного сайту для міст України «Єдина система місцевих петицій». Як повідомили нам його розробники, підключення міста Олександрії для роботи з петиціями буде безкоштовною. Для цього треба лише бажання влади та написання відповідного листа і визначення відповідального адміністратора розділу. До речі, цей сайт, наприклад, був створений не тільки за кошти швейцарського посольства, але й у партнерстві з Державним агентством з питань електронного урядування України. Таким чином, якщо міська влада підтримає виконання закону, тоді олександрійці матимуть змогу, зібравши близько 250 голосів городян, вимагати від влади розгляду петиції. Якщо петиція буде належним чином оформлена, тоді її змушені будуть навіть вносити на сесію міської ради як відповідний проект рішення. Звісно, якість підготовки петиції та роботи міських очільників повинна бути відповідною. Слід зазначити, що механізм подання електронних петицій вже працює в адміністрації президента України, а декілька пропозицій, підтриманих багатьма українцями, стали рішеннями влади.